Отже, зовсім скоро ми з вами побачимося на підведенні підсумків нашого конкурсу VivArt 9 2023. А я сьогодні хочу з вами поговорити і звернутися до учасників середньої групи вікової. От, це наші автори віком від 20 до 30 років. І ви знаєте, насправді, можливо, хтось скаже, що це трішки дивно, що ми вже поговорили про молодшу групу, про старшу групу, а от якось середню групу пропустили, чомусь забули і якось зробили це нечесно, неправильно, не по порядку, та? Ну, можливо, ось так. І зараз я вам розкажу, чому така ситуація склалася. Можливо, про це не можна говорити, можливо, це неправильно, можливо, хтось образиться, але, ви знаєте, наш конкурс, він особливий, тому що серед усіх інших ось схожих літературних конкурсів ми вирізняємося тим, що по-чесному, по правді говоримо свою думку. От, і коли ми формували членів журі цього року, ми спеціально погукали людей абсолютно різних. Тут є і професійні письменники, і члени Національної спілки письменників України, от, і є початківці, які тільки ось перші книжечки у них виходять. От, і є люди, які ще не мають своїх книжок, але вже зовсім скоро вони у них будуть. От, є різні історії наших членів журі. От, якщо вам це буде цікаво, ми зробимо окремо про них розповіді. Але ми спеціально підбирали членів журі для того, щоб було суб'єктивне судження про учасників нашого конкурсу. І сталося так, що середня група, як це не дивно, це найменша кількість робіт, от, яку було подано на конкурс. І ці роботи в порівнянні з молодшою і старшою групами, ну, вони, скажімо так, трішечки відрізняються тим, що ми тут не знайшли, не в усіх номінаціях ми тут знайшли переможців. От, наприклад, в номінації «Поезія» ми шукали, ми дуже довго намагалися знайти, але так ми не визначилися, хто у нас буде переможець. От. В прозі ми трішки, нам було складніше, тому що ми шукали Щоб все-таки у нас були переможці. От, і дуже цікаві автори у нас увійшли до збірника в середній групі, але дуже маленька кількість насправді була якісних таких, знаєте, цікавих, незвичайних, нестандартних робіт. І це не добре і не погано. Це така ситуація, яка склалася, і я вам про це чесно кажу. От, не з метою для того, щоб посварити тих, хто подавався в номінації «Середня група», от, але для того, щоб поділитися з вами ідеями. Дуже часто буває так, що автор сильний, автор цікавий, але роботу, яку він подає на конкурс, він обирає не дуже якісно. І, можливо, вам варто все-таки повчитися, яку саме роботу краще подавати на конкурс, як її обирати. Та? От, якщо ви хочете отримати якийсь диплом, якщо ви хочете отримати публікацію, можливо, варто над цим попрацювати, саме як правильно обирати роботи. Тому що у нас були такі випадки в попередні роки, коли ми знаємо цього автора, він цікавий або вона сильна, нестандартно мислять, але на конкурс подали, ну, такі, скажімо так, пересічні тексти і не звертають на себе уваги. От. Тому, якщо для вас актуально і ви хочете розібратися, які саме твори все-таки краще подавати, ну як вибрати оцей конкурсний твір, та, пишіть у коментарях до цього блогу. От, навіть якщо ви ображаєтесь, ви теж це можете зробити, написати, це по-чесному, це нормально. Але ідея цього блогу, саме сьогоднішнього, не образити, а підказати. Народ, обирайте якісно конкурсні роботи. І якщо вам треба допомога, ми залюбки вам підкажемо, як і що. Це перший момент. Другий момент. Дуже багато класних, цікавих авторів було у середній групі, але тексти недопрацьовані. Трішки невдалий кінець. Він або обрізаний, або змазаний, або це фрагмент тексту. Ну, от, ми розуміємо, що великий твір і насправді незакінчений сюжет. Або хороша ідея піднімається, хороша тема, а подача сама не дуже вдала. Або навпаки, хороша якісна подача, але обрано не ту тему, яку варто зараз розвивати, так? Ну, яка на сьогодні вона є скажімо так, гострою. Так? От. І тому в нас знову ж таки виникла ідея, якщо є таке бажання, пишіть у коментарях, стежте за нашу, підписуйтеся на нашу сторіночку VivArt на аркуші, і ми будемо з вами ділитися ідеями про те, як цікаво писати, і, можливо, навіть трішки згодом ми запустимо, принаймні ми про це вже поговорили з учасниками мистецької спільноти VivArt, ми запустимо такий, скажімо так, письменницький інтенсив, як ми його називаємо, курс для тих, хто хоче все-таки якісно навчитися прописувати свої твори до кінця, щоб вони були повноцінно сильними, щоб їх можна було подавати на конкурси, от, і щоб на майбутнє ці твори читали і хвалили не тільки ваші близькі і рідні, а й абсолютно незнайомі люди захоплювалися вашою творчістю. Тому що у багатьох, і ще раз кажу, авторів дуже хороші є таланти, дуже хороші є от оці основи, але треба трішечки докачати, трішечки допрацювати. Я знаю по собі, що самому це зробити досить складно, тому що свого часу мені дуже пощастило, в мене були дуже хороші вчителі саме в літературному плані, як писати, що писати, яким чином. От, я пройшла їхні, почула, вірніше, їхні настанови, використала їх. От, і навіть зараз я продовжую вчитися, тому що я дивлюся у наших сильних професійних письменників, як вони розвивають свої твори. Я сама пишу потім. Для мене дуже важливо твір, з якого я можу щось взяти цікаве, для того, щоб потім це була така теж для мене, знаєте, як знахідка, якою я можу скористатися уже у своїх власних творах. От, те саме стосовно наших інших кураторів мистецької спільноти VivArt. Ми постійно підказуємо нашим учасникам, саме учасникам мистецької спільноти, як краще подати свій твір, як його відкрити. Якщо для вас це актуально, якщо ви готові вчитися, хочете вчитися, то підписуйтеся на вівартівську сторінку і чекайте на наші письменницькі курси, які ми будемо запускати трішки згодом. От. Тому всім бажаю натхнення, всім бажаю наполегливості, тому що література – це не просто хобі, це не просто така, знаєте, арт-терапевтична функція. Література – це серйозна робота. Робота над собою, над своєю головою, над своїм авторським стилем. І якщо ви готові і хочете попрацювати, то 100% ми вам в цьому допоможемо. А от, ну, а тепер ми з вами будемо прощатися, побачимося на підведеннях підсумків конкурсу, всеукраїнського конкурсу VivArt 9 2023. От, чекаємо на вас, щоб ви долучалися до нашого ефіру на цей конкурс, тому що ми будемо його підводити також онлайн. От, і будемо працювати далі. До зустрічі! Па-па!